Ну, вона тоді була, коли ще був Радянський Союз, вона була вже тоді такою зіркою, досить помітною на естраді. Зараз вона є практично лицем такої. Ми працювали в проєкті з музикантами з Прибалтики. Олег. Він був саксофоністом е, широким музичним світом до цього. І ми тоді йшли дуетом. Я і брати Блюзу, а брати Блюзу, тобто одягати мали свій час. І е, потім ще була така таку артистичну. Він практично в записах участі не брав. Осінню дев'яносто другого року. Після цього було запрошення на це товар. От як ти так на щире серце вважаєш, в моїй кар'єрі поки що був найвдалішим. Тому що мені вдалося восьмого числа в Києві, у французькому культурному центрі, е, е, керівники потужних, скажімо, агентств, і кожен і були цікаві проведені цифри, дати і
Як, куди, власне, пішла музика, скажімо, в Прибалтиці?
сцену е, цього фестивалю. Це була єдина група в цих показниках е, доходу від музики. Просто я знаю, яким належить практично дев'яносто процентів світового обороту музики. п'ятдесят дві касети, там чи компакт-диски, значить вона.